Сьогодні велика радість наповнює наші серця, бо в наше місто, у цей святий храм завітала Цариця Небесна зі святої Почаївської гори. Ми відчуваємо цю ласку преблагословенної, коли вона покриває нас своїм материнським омофором. Ми підносимо до неї свої молитви і дякуємо, що так близько Матір Божа у ці дні знаходиться до нас, у своєму чудотворному образі Почаївському.
Ми підносимо свої молитви до Небесної Цариці і просимо, щоб вона нас не залишала ніколи і ніде своїм материнським омофором. Дорогі брати і сестри, ми маємо відчути цю ласку, яку Матір Божа являє для кожного з нас. У ці дні, коли вона буде перебувати у цьому святому храмі, у нашому місті, будемо приходити до неї якомога частіше, для того, щоб наші молитви недостойні підносити до Цариці Небесної, щоб вона вимолила у свого Божественного Сина мир для нашої рідної землі, щоб ми перед її образом молилися за наш стражденний український народ, за наших воїнів-захисників, які боронять кордони нашої держави, за усіх тих людей, які постраждали від цієї лютої війни, за наших рідних і близьких, за усіх, тому що молитви потребує кожна людина. Молитва допомагає нам відчувати єдність у Христі, яка є фундаментальною в житті кожного християнина. Бо будь-яка єдність може зруйнуватися, якщо вона має земний початок і фундамент. Але якщо ми є єдиними у Христі, який кожного з нас веде до спасіння і дає нам таку можливість, то цю, то цю єдність ніхто і ніколи не зможе зруйнувати. І ми будемо просити Царицю Небесну, щоб вона допомагала нам вистояти у тих випробуваннях, які маємо ми сьогодні усі разом і кожен окремо, щоб ми зберегли чистоту нашої віри, щоб ми вистояли в тих труднощах, які покликані подолати, щоб ми стали ще міцнішими перед Богом і перед Його пречистою Матір'ю, яка нехай кожному з нас допоможе на наших життєвих шляхах. Звертаємо наші молитви до преблагословенної Цариці неба і землі, тому що до неї молиться весь рід людський, бо Божественний Син дав можливість кожному з нас звертатися до неї як до своєї матері. Будемо слізно просити і благати її на кожен день нашого життя, щоб вона покривала усіх нас, нашу рідну землю, материнським своїм омофором. Усіх вас закликаю, дорогі брати і сестри, у ці дні бути гарячими у своїй молитві, бути щирими перед Богом і Небесною Царицею, підносити їх, де б ви не були і де б ви не знаходилися. Але найголовніше і найбільше, щоб це було від щирого серця і від душі. І тоді неодмінно Матір Божа почує нас, тоді вона нас покриє своїм омофором і дасть нам усе необхідне для нашого земного життя, але найголовніше для спасіння у Небесному Царстві. Ми будемо молитися тут, у цьому храмі, цілодобово до недільного дня, коли після Божественної літургії чудотворна ікона Почаївська відбуде у те місце, на Святу, Святу Почаївську гору, де вона перебуває повсякчасно. Тому давайте усі разом, скільки в нас є сил внутрішніх, об'єднаємося у цій спільній молитві, щоб випросити і виблагати у Господа Вседержителя милість для кожного з нас, для нашого народу і для усіх нас загалом. Нехай Матір Божа покриває, допомагає кожному з нас. Всіх щиро вітаю з цим великим святом, прибуттям у наше місто, у цей Свято-Миколаївський собор Почаївської чудотворної ікони Божої Матері. Її молитвами Господь Вседержитель нехай буде завжди з нами на всіх наших життєвих шляхах. Амінь.